Новий Peugeot Landtrek – повернення бренду Peugeot на ринок пікапів. Landtrek пропонує версію з подвійною кабіною на п'ять місць, повний привід, дизельний двигун на сто п'ятдесят кінських сил, а також корисні аксесуари як для професійної, так і для сімейної діяльності. Новий пікап Peugeot Landtrek має потужний дизайн, модульність та керованість. Вертикальна решітка радіатора з зображенням лева в центрі та фірмовий лед підпис. Легкосплавні диски для престижного та виразного вигляду, які гарантують при цьому інтенсивну їзду чотири на чотири по бездоріжжю з великим навантаженням, причепом чи по автомагістралі. Кузов нового Peugeot Landtrek є одним з найбільш просторих на ринку. Корисна ширина між колісними арками один метр двадцять два сантиметри, довжина метр шістдесят три, ширина метр шістдесят, глибина п'ятсот міліметрів. Вантажопідйомність складає до однієї тонни. Зона завантаження має світлодіодне підсвічування, а також оснащена дванадцятивольтною розеткою для підключення аксесуарів. Повний привод реалізований за класичною схемою з використанням роздавальної коробки. Можливість блокування диференціалу покращує прохідність автомобіля в складних дорожніх умовах. Характеристики Peugeot Landtrek. Глибина броду до шестисот міліметрів. Кут в'їзду двадцять дев'ять градусів, кут з'їзду двадцять шість і сім десятих градуса, піковий кут двадцять п'ять градусів, дорожній просвіт до двохсот тридцяти п'яти міліметрів. Пасажирський салон також має розлогий перелік оснащення. Задні сидіння мають спинки з нахилом під кутом двадцять три градуси. Функція Bluetooth, два ю ес бі роз'єми в передній частині пікапа та один ю ес бі роз'єм для задніх пасажирів. Рундук об'ємом двадцять сім літрів для розміщення повсякденних предметів. Наявність органів управління на кермі. Залежно від комплектації, за температуру в салоні може відповідати або звичайний кондиціонер, або двозонний клімат-контроль з двома вентиляційними отворами для задніх пасажирів. У новому Peugeot Landtrek найбільший сенсорний екран мультимедійної системи на ринку. Він має діагональ десять дюймів. Штатний медіа-центр підтримує Android Auto і Apple CarPlay. Автомобіль може мати від однієї до чотирьох камер для полегшення маневрів у будь-яких ситуаціях. Позашляхова камера у дзеркалі пасажира, огляд на триста шістдесят градусів, три де бачення з висоти пташиного польоту та панорамне бачення переднього та заднього огляду допомагають водієві при подоланні перешкод. Модульність задньої частини є унікальною в сегменті однотонних пікапів. Модульність типу шістдесят на сорок застосовується як до спинок, так і до сидіння задньої лавки, що відкриває можливості для комбінування пасажирів та вантажу. Спинка складена, на ній можна перевозити вантаж вагою до ста кілограмів. Автомобіль має також набір помічників, робота яких базується на електронній системі і ес пі.
Hill Descent Control – система, яка утримує автомобіль на дуже низькій швидкості, лишаючи водієві лише працювати з кермом. Незамінний помічник на складному бездоріжжі. T C S – система контролю тяги. Вона штучно обмежує пробуксовування коліс на слизькій поверхні, полегшуючи процес просування в потрібному напрямку. Новий Peugeot Landtrek представлений з дизельним двигуном робочим об'ємом один і дев'ять десятих літра. Він розвиває потужність сто п'ятдесят кінських сил завдяки турбокомпресору зі змінною геометрією. Крутний момент складає триста п'ятдесят ньютон-метрів. Тяга передається на колеса через шестиступеневу механічну трансмісію.